Маршрут номер 3 TSC-8049 по вулиці Павла Усенка. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт на камеру, назвали прізвище, ім'я та по-батькові, пересвідчили, що включена нейтральна передача. Запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, подголовник. Пристебнулися паском безпеки, перевірили, чи не світяться лампочки, які можуть свідчитися про те, що хтось не пристебнутий, затягнутий ручник або відкрита двері. Витискаємо щеплення, якщо механіка, натискаємо на педаль тормоза, вмикаємо першу швидкість, знімаємо з ручника, вмикаємо необхідний покажчик повороту і, пересвідчившись в безпеці, починаємо рух. Друзі, третій. Маршрут він починається з сервісного центру. Ось він зараз праворуч. Але я трохи заздалегідь почав це відео, щоб зробити цю досить коротеньку промову. Дякую вам за коментарі. Дякую, що ви дякуєте мене за те, що після просмотру моїх відео ви вдало складаєте іспити. Ви їх дивлятись. дивитесь по декілька разів. Це дуже чудово. В плейлисті я вам все гарно розклав. Зараз покажу, хто не знає, де починається виїзд. Із сервісного центру. Бачите, учбові автомобілі їдуть. До речі, сьогодні неділя, тому ця права полоса вона не запаркована. Будете здавати екзамен, буде тут все запарковано, будете рухатись у лівій полосі. Ось все, виїзд із сервісного центру. Ось до речі, заїжджати треба потім по цій стрілочці. Не праворуч сюди прижиматися, а по ось там все Отамбавно, ви виїжджаєте, з правим що повороту. І отут одразу зупиночку не так давно зробили. Тому якщо буде стояти трамвайчик, будь ласка, пропускайте людей, поки вони поки трамвай не зачинить двері і пішоходи не покинуть проїзну частину. Їдемо. Їдемо у правій частині дороги згідно правил дорожнього руху України. Бачимо знак про те, що зупинка заборонена. Тримаємось правої полоси. Попереду зупинився очбовий автомобіль, мабуть, інструктор робить якісь пояснення, то ми трохи беремо лівіше, мабуть, я би навіть тут поворотній включив, щоб до мене інспектор би не, не передивляв якісь претензії. Якби я Здавав би. Тут, по-перше, двом колеям рідко їздять романчики, а по усім другим ну, частіше, але все одно тут не дуже часто вони їздять. Тому дивіться, будь ласка, Бабіч. Під'їжджаємо пішов на перехід, людей нема, тому вмикаємо лівий покажчик повороту і зараз нам необхідно з вулиці Сенка повернути на вулицю Ганато Хаткевича. Спеціально вам називаються всі назви, щоб ви. На Google Maps могли роздивитись конфігурацію доріг, якщо вам ви щось не побачите зараз на камеру. Тут нам необхідно повернути ліворуч, як я вже сказав, але тут е досить буває складно виїхати. Навіть у вигідний день не зразу виходить, а, все у нас евакуатор пропускає, ми йому дуже дякуємо і виїжджаємо. І зразу ж займаємо праве положення. На Попереду пішохідний перехід. Нагадаю, що згідно пункту правил 18.1, якщо людина йде, чи люди по пішодного переходу, а ви до нього наближаєтесь, то ви змушені зменшити швидкість або повністю зупинити автомобіль, щоб не наражати людей на небезпеку. Тут, а може, інспектор попросить вас виконати парковку. Як це відбувається? Він каже, знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Нагадаю, що зупинятись 10 метрів до та після пішохідного переходу не можна, також на самому пішохідному переході, а також на виїздах не можна паркуватись. Оце я рахую, оце можна вважати як виїзди, дивлячись на те, що тут. тут. Воно якось заколочено, але там якийсь є такий спуск, я б там не зупинявся. А також 10 метрів до і та після виїзду. Тому десь тут, наприклад, вже можна. Як це відбувається? Вмикаємо лівий сигнал повороту, зупиняємось, ставимо автомобіль на нейтральну передачу, ставимо автомобіль на ручник. Все завдання виконано. В обратному порядку з лівим покажчиком починаємо рух. Друзі, їдемо ми по вулиці Гната Хоткевича, і зараз нам необхідно на перехресті з світофор, світофорним регулюванням повернути ліворуч на фінський провулок, стара назва Карельський провулок. Тому я вже завчасно вмикаю лівий локащик повороту і перелаштовуюсь. І вже його тут не виключаю, щоб інші. Учасники дорожнього руху розуміли, що я повертаю ліворуч. Чекаємо на дозволяючий сигнал з Нагадаю вам, що нам тут необхідно пропустити зустрічний транспорт, а також пішоходів, які притинають цю дорогу, коли ми виконуємо поворот ліворуч. Виїжджаємо на середину перехрестя та повертаємо. Пішоходів немає, їдемо далі. Тут така дорога досить поганенька, ну як і, як і майже везде. Їдемо, пересікаємо трамвайні колії. Якщо б тут був трамвайчик, то будь ласка, пропустіть його. Якщо нема, то їдьте. Тут за цією заправкою бересе, нам необхідно на... На нерегульованому перехресті повернути ліворуч. Нагадаю, що тут знаків пріоритету ніяких немає, тому ми користуємося правилом правої руки. Якщо справа якась небезпека є, завчасно поворотник лівий включаємо. Ось дивіться, справа небезпека. Оцей червоний автомобіль у червону мазду ми повинні пропустити. Вона їде. Тепер попереду у нас зустрічний транспорт. Також ми його пропускаємо. Все, пропустили, повертаємо ліворуч. Пішоходів нема, продовжуємо рух. Ми повернули на вулицю Пластова. Стара назва вулиця Івана Сергієнка. Тут також, якщо вас попросять зупинитись, враховуйте ці всі заборони, які я вам сказав, про прилеглу територію, а також про пішохідні переходи. Тому будьте вкрай обережні. Також на зупинках громадського транспорту зупинка заборонена і на відстані 30 метрів до і після зупинки. І тримайтесь тут правої сторони, бачите, тут автомобілі летять, щоб не затримувати потік. Рухайтесь зі швидкістю 20-35 км на годину на другій передачі, якщо це механіка, щоб вчасно реагувати на зміну дорожньої обстановки. Бо вона буває дуже швидко змінюється. Тому, друзі, щоб ви вдало. Склали іспит і не наробили помилок, будь ласка. Зараз на, на цьому світофорному регулюванні нам необхідно рухатись прямо. Ось бачите, інформаційно вказівний знак ТСС 8045 чомусь. В Гуглах, до речі, також 45 написано. Але ж це по факту 8049. Не знаю навіть чому. Така розбіжність, але по факту і на сайті це 8049. Чекаємо дозволяючого сигналу світлофору, зупиняємося перед стоп-лінією, згідно пункту правил 16.1. Роздивляємо знаки бачимо, що у нас головна дорога, але знаки пріоритету не діють, тому що працює світлофор. Вони б знаки пріоритету діяли, якби світлофор не працював або працював би у режимі жовтого мегатіння. А якщо був би регулювальник стояв на цьому перехресті, то. Тоді б не працював би не світлофор, якби він давай, і працював би. Я маю увазі, водії не регламентувались би їм у першочерговості проїзду, а саме діями і жестами регулювальника. Їдемо. Тут також, друзі, іноді інспектори просять зупинитись. Ну от Тут біля цього коледжу можна зупинитись, враховуючи заборони. Який я вже вам сказав раніше. Зараз ми рухаємось по цій вулиці, і нам необхідно потім через одне перехрестя повернути ліворуч. Тут ми під'їжджаємо до такого перехрестя, воно складне, якщо з інших маршрутах їхати, з інших напрямків, з лівого. Особливо, дивіться, до речі, всі маршрути є на каналі. Припускаємо пішохідних переходів і тут ми з правої смуги прямо їдемо. І перелаштовуємось у ліву смугу. Тут, якби всі, хто їдуть, нам повинні надати перевагу. Тривальні колії ми не пересікаємо, тому всі нам надають перевагу. Ми тільки пішоходів повинні пропустити. Тут ми завчасно за 50-100 метрів вмикаємо лівий поворот. І автомобілі, які рухаються зліво, вони нас повинні пропустити. Оцей автомобіль, оця шкода. Ми її повинні пропустити. Бо вона, як нам зустрічна, або хочете враховувати її, що вона справа під'їжджає, підходити під, пішов на перехід, пішохід, будь ласка, пропускайте його. Передбачимо припаркований автомобіль. Лівий покажчик поворота вмикнули, подивилися ліве дзеркало, повернули голову, їдемо далі. Тут невеличка відстань, але я б вам радив би навіть на такій невеличкій відстані перелаштовуватись у праву смугу. Щоб не зробити помилку. Якби я був на іспіті, я б так само зробив. Відстань небагата і в житті це дуже рідко хто робить. Бачимо обмеження швидкості 20 км на годину, знижуємо швидкість, вмикаємо правий покажчик повороту, прилаштовуємо праворуч, у нас швидкість 20 км на годину. Гідемо з такою швидкістю. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Людей нема, людина стоїть, але він там щось інше чекає чи когось іншого. Вмикаємо лівий. Покащик повороту, повернули голову наліво, подивилися ліве дзеркало і перелаштувалися. Отут я вам раджу не перелаштуватись. Дуже мала відстань, бачите, хоча я б перелаштувався, але я вам хочу показати, що так, такого треба, не треба робити, щоб вам не зарахували, як, ви, як типу, ви зробили якийсь небезпечний інтервал до боковий інтервал до припаркованого автомобіля. Їдемо о правий смузі. Бачимо знаки, що попереду пішохідний перехід, рух тільки прямо це. Для тих, хто тут захоче проти шерсті заїхати на автозаправочну станцію, попереду пішохідний перехід, пішоходів нема. Але друзі, я вам раджу, якщо вони йдуть, не підпирайте їх, дуже близько до них не під'їжджайте. Не враховуйте, що ось він зараз пройде, а я тут пролечу. Він може зупинитися, ну, може якась річ випасти ще щось, і ну, буде аварійна ситуація. Під'їжджаємо до регульованого пішодного перехіду, бачимо дозволяючий сигнал світлофору. Їдемо. Я зараз перемикнувся на третю швидкість, щоб не тримати автомобілі, які йдуть ззаді. У нас припарковані автомобілі закінчились. Вмикаємо правий поворот, подивилися праве зеркало, щоб там не нікого не загубити там, велосипедиста чи мотоцикліста, і перелаштувались у праву полесо. Попереду у нас знов припаркований автомобіль. Вмикнули лівий поворот і перелаштувались. Друзі, зараз я от їду так прямо везде все ровно, але вас може інспектор попросить виконати паралельну парковку, а не просто зупинитись з гараж. Тому, друзі. Ви це все повинні в автошколі все відпрацьовувати. Попереду у нас сигнал світлофору змінюється на забороняючий. Ми зупиняємось і можемо одразу роздивитися знаки. Головна дорога, яка повертає ліворуч згідно нашого маршруту. А також інформаційна табличка вулиця Алма-Атинська. Зараз на неї ми ліворуч і повертаємо. І тут вкрай будьте обережні, тому що тут частенько порушують водії. Правила дорожнього руху. І, і пішоходи там десь переходять вони. Тут Дарницький вокзал далеченько, і пішоходи переходять, як попало. І зупиняйтесь без, перед е, стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. Повертаємо ліворуч. Ця навіть нас пропускає. Бо тут іноді не пропускають. І виїжджаємо. Тут ми вже не перелаштовуємося у праву полосу, тому що мала відстань до припаркованих автомобілів немає сенсу. Як і отут. Ну, який сенс тут перепарковуватися? Перелаштовуватись, вибачте. А ось тут уже, тут уже перелаштовуємося. Завчасно за 50-100 метрів у населеному пункті. Вмикаємо правий поворот, подивилися праве зеркало, повернули на праву голову. Перелаштувалися, виключили поворот і їдемо. Пішохідний перехід. Бачимо, підходить жіночка. Друзі, ось в таких випадках зупиняйте, зразу знижуйте швидкість. Вона не впевнена йде, бо тут грузовичок їде у лівій полосі. Їдемо. Друзі, зараз нам на вулиці трактористів необхідно повернути ліворуч. Завчасно вмикаємо відповідний покащик повороту і перелаштовуємось у ліву полосу. Тут нам необхідно пропустити зустрічний транспорт, а також трамвай. Пересікаємо пішохідний перехід і повертаємо ліворуч на вулицю трактористів. Їдемо. Попереду бачимо пішохідний перехід. І припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий сигнал повороту та об'їжджаємо цей автомобіль. Об'їхали, вмикнули правий поворот. І повернулись у праву повсюда. Зараз на цьому перехресті нам необхідно надати перевагу іншим учасникам дорожнього руху. І при цьому нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Азербайджанська. Потихесенько під'їжджаємо і дивимось. Нагадаю, що сьогодні неділя і автомобілів. Трохи менше, а коли ви будете здавати іспит, це буде будній день. І автомобілів буде трохи більше, тому враховуйте, будь ласка, це. Але маршрут передивіться декілька разів. І кожен з них, то що це знаєте, фортуна лотерея, може випустити будь-який маршрут. Попереду у нас монтажівки запарковані праворуч. Тому ми вже їх обідемо і тут вже ми повертаємо праворуч з відповідним сигналом світлофору, тобто поворот, вибачте, їдемо. І тут нам на кільці необхідно повернути на другий з'їзд на вулицю Профспілкова. Круговий рух, по круговій у нас головна дорога йде, лівий поки повороту. Ми не зобов'язані вмикати згідно правил дорожнього руху, але й деякі інспектори цього вимагають. І тільки вже коли проїхали ми перший з'їзд, ми вмикаємо правий. Поворот. І з'їжджаємо з правим поворотником на цю вулочку. Якщо тут інспектор вас попросить зупинитись, друзі, не робіть цього, тому що тут ніде не можна зупинятись, тут одні виїзди. Але якщо тут буде їхати автомобіль за цієї вулочкою, це ж повноценна вулиця, ви розумієте? Сидри, вас буде перешкода справа і ви повинні цей автомобіль пропустити. Ось ще одна вулиця така. Бачите? Тут також, зараз, якщо приїжджала машина, то, будь ласка, рівнозначні перехрестя. Але паркуватися, ну, зверніть, будь ласка, увагу, одні виїзди із дворів, одні виїзди із дворів. Ніде не можна, О, взагалі ніде. Ось тут, тут навіть. ну також це ж виїзд також. Тобто зупинитися, якщо що, можна вже буде. Наприклад, ось тут 10 метрів від цього заїзду. І щоб не доїжджаючи 10 метрів до того повороту. Або ось тут, або вже за поворотом. там, Завчасно правий покищик повороту, виїжджаємо на вулицю Алматинська. Перевагу нема кому надавати. Наша полоса вільна, ліва була зайнята цим бусиком. Опираємося в автомобіль. Лівий покажчик повороту вмикнули. Перелаштувались. Приїхали, вмикнули правий поворот і їдемо. Бачимо попереду припаркований автомобіль. Також лівий поворот включили, об'їхали. Друзі. Раджу вам записуватись на іспит на ранок. Інспектор прийде в гарному стані і ви вдало складете іспит. Також вам нагадаю, що топові помилки це не вімкнення сигналів повороту, наїзд на суцільну лінію розмітки. Ось це бачите, ось вона. непристебнутий ремінь та перевищення швидкості, бо ви бачили, що є обмеження швидкості навіть 20 км на годину. Зараз нам необхідно повернути. На вулицю Пражська. Згідно маршруту номер 3 ТС-8049. Але тут у нас зразу йде поворот на вулицю Гродненська Тому, як ви чуєте по відео, я поворот не вмикнув заздалегідь. Того, що я буду вводити в оману інших учасників дорожнього руху. Автобус поїхав. І тільки коли ми проїдемо половину оцієї вулиці Гродненська, тільки тоді ми вмикаємо правий поворот і повертаємо праворуч на вулицю Пражську. Тут автомобілі частенько запарковані, зараз їх немає. Проїжджаємо регульований пішохідний перехід, вмикаємо лівий поворот І прилаштовуємось у ліву полосу. Друзі, якщо ви їдете по головній дорозі або не дозволяючи сигнал світлофору, дивіться уважно. Тому що навіть якщо у вас є перевага, це вас не застраховує ні від якихось негарних подій. Тому хтось може не побачити знак. Хтось порушує свідомо чи не свідомо правила дорожнього руху, ось до суцільної треба повертати. Хоча пішохідний, трохи знижувати швидкість. Ну тут вже з вашого дозволу я не перелаштуюсь. Але, друзі, якби у мене був екзамен, я б перелаштувався. Тому що Така відстань, вона якби і невелика, але можна отримати як помилку. Щоб ви мене потім в коментарях не ругали, я тут все ж таки перелаштуюся. Дивіться, до суцільної лінії розмітки і перелаштовуємось. У нас зупинився трамвай, і ми пропускаємо людей, поки не зачиняться двері або останній не покине проїжджу частину. Зупинилось перестоплення згідно 16.1. І тут у нас вже сигнал світлофору змінюється на забороняючий, маршрутка їде на червоний. Бо їй треба побільше як 200 людей. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. І зараз ми будемо на наступному Т-образному перехресті повертати праворуч на вулицю Азербайджанська. Вмикаємо лівий поворот і об'їжджаємо маршрутку. Об'їжджаємо цей припаркований автомобіль білий, вмикаємо правий поворот і повертаємось в праву смугу. Попереду пішохідний перехід, людей нема, вмикнули правий поворот та поворачуємо на ул, вулицю Азербайджанська. Ми на ній вже тільки що були, але там були на іншій частині цієї вулиці. Тут, а, друзі, дивіться. Це не поворот ніякий, це не перехрестя. Тому тут ніякого повороту вмикати не треба, щоб пам'ять Бог не зарахували як помилку, це те, що ви вмикнули поворот там, де не треба. Їдемо. Тут зазвичай не просять інспектори припаркуватися, але все може бути, тому ви це, будь ласка, в автошколах відпрацьовуєте. Деякі інспектори кажуть, треба всі маршрути по декілька разів відкатати. Друзі, я вам пропоную декілька разів передивитись ці маршрути, а потім, якщо ви вже по собі будете відчувати, що воно вам треба, ця людина на зупинці стоїть чи когось чекає, то беріть і проїдьте хоч один раз. Ну не треба десять разів, як один інспектор каже, декілька разів, за скільки коштів треба потратити. Я вам допомагаю зекономити кошти, а ви. Напишіть, будь ласка, гарний коментар. Я буду вам за це щиро вдячний. Ми повертаємо ліворуч на вулицю Гната Хаткевича, підшкодний перехід, людей нема. Ми їдемо. Займаємо крайні праве положення. Зараз нам необхідно буде повернути ліворуч на вулицю Павла Усенка. Заздалегідь вмикаємо лівий токащик повороту, перелаштовуємося. У ліву полосу, розмитки тут нема, але згідно правил дорожнього руху, водій повинен умовно поділити проїжджу частину, враховуючи ширину і проїжджу частину, і транспорт. Пердо, у нас зустрічний автомобіль, але він так далеченько я встигаю повернути. Тут пішоходів немає, якби були, треба пропустити. Також пішохідний перехід, людей нема. Уважно, тут трамвай на коля. Я б знак стоп, чесно кажучи, поставив ну, дорожнім службам, бо воно видніше. Тут вони рідко їздять, ці трамваї, тому їх нема. Їдемо. Ось цей трамвайчик ми зобов'язані пропустити. З вашого дозволу я тут перестроюсь, перелаштуюсь у ліву полосу з лівим покищуком, бо там такий люк негарний і яма. А тут уже я проїхав, вже повернусь у своє законне праве положення. Їдемо. Трамвайна зупинка у нас, трамваїв нема. Вмикаємо запчасно лівий покажчик повороту, об'їжджаємо перешкоду вигляді автомобіль. Осьо у нас ТСЦ, але, друзі, не зачиняйте це відео, не закривайте. Ось ТСЦ, якщо наше 8049. Не зачиняйте, тому що. не закривайте, тому що це ще не кінець маршруту. Це один такий унікальний маршрут, де... Є у цей розворот, який ви зараз побачите. І ви також повинні це побачити, що треба враховувати, коли ви будете виконувати цей маневр. Друзі, також коли отримаєте права, я вам раджу пройти курси екстремального вождіння. Це не реклама, це просто я вам кажу, що для нашої загальної безпеки на дорозі можна через рік, мабуть, краще буде, коли якийсь досвід з'явиться. Але можна і зразу дивіться, як вам воно виходить по коштах, тому що ви зразу багато навиків отримаєте, які вам будуть необхідні у повсякденному житті. Вмикаємо лівий поворот, перелаштовуємось у ліву полосу. Перетнули трамвай ніколі, трамваю нема. Їдемо далі. Тут нам необхідно в ліву смугу. Тому ми вимушені тут виїхати на трамвайні колії попутного напрямку, щоб не перетинати оцю суцільну лінію розмітки. І зараз з цього крайнього лівого положення ми будемо виконувати розворот на вулиці Павла Осенка, коли буде дозволяючий сигнал. Зупинились згідно пункту 16.3 перед стоп лінією Зараз нам необхідно буде виїхати на середину перехрестя цього. І Пропустивши зустрічний транспорт, виконати розворот. Тут у нас знак дати дорогу, але він ж розумієте, що він не діє, тому що світлофор у нас працює. Якби не працював, то першу проїзду приїзду, вона. Б тут важно, щоб усі люди розуміли, що ви саме розвертаєтесь, бачите? Вони можуть зарізати. Оце ви повертаєте і дивіться, будь ласка. Тому що, особливо коли вони бачать, що це учебка, все починає там перти. Тому дуже такий радіус не робіть дуже його. І не зарізайте, і дуже великий не робіть. Тобто таке середнє. І повертайте голову, дивіться, що воно робить. Тому що, Може буває таке, що ну, дійсно. Під'їжджають і потім негарні бувають події відбуваються. Рухаємось у правій полосі. Тут у нас припаркований автомобіль, перешкода, вмикнули лівий поворот, перелаштувались. Автомобіль проїхали, правий покажік, правий поворот, зеркало, повернули голову, перетинаємо трамвайні колії, якби тут під'їхав би трамвай. З лівим поворотником, то, будь ласка, його треба пропустити. Або назустріч, якщо на оцих коліях з лівим поворотником. Попереду у нас був автомобіль, щось виконує. Вже почав рух, тому перелаштовуватися не буде. Тут там, ми під'їжджаємо вже до території ТС-8049 на вулиці Павла Осенка. Автомобіль перелаштувався навчальний, мабуть, йде на розворот. Тому ми робимо випередження, вмикаємо завчасно лівий покажчик повороту, повертаємо, друзі, тут важливо, ось, ось тут одразу справа, а ось тут під оцю стрілочку, по ній ви повинні їхати, де ось це зачинені ворота, але ви, коли будете складати іспит, вони будуть відчинені. Дякую за вашу увагу, чекаю на коментарі, на лайки. До зустрічі на дорогах. Всім пока!